Вітаємо на каналі Віоліті. Сьогодні ми поговоримо про благодійні лоти. Лот вважається благодійним, якщо після завершених торгів вся сума переможної ціни буде перерахована покупцем на рахунок благодійної організації або фізичної особи, яка потребує благодійної допомоги. Продавець благодійного лоту не може бути одержувачем коштів від продажу такого лоту. У разі продажу такого лота плата за супровід торгів не списується. Благодійні лоти помічені значком у вигляді синьо-жовтого серця. Якщо ви покупець і бажаєте придбати благодійний лот, зайдіть на головну сторінку Віоліті та у меню зліва оберіть пункт «Благодійні лоти», помічений значком у вигляді синьо-жовтого серця. Далі зайдіть на сторінку обраного лота і зробіть ставку. Після перемоги у торгах з вами зв'яжеться продавець для завершення угоди. Якщо ви продавець і бажаєте, щоб ваш лот відмітили як благодійний, зайдіть на сторінку лота, натисніть кнопку «Поскаржитись» і виберіть пункт «Благодійні лоти». Повідомте модератору, що цей лот відповідає всім умовам. Будь ласка, зробіть це якнайшвидше. Бажано одразу після створення лота. Не відкладайте до завершення торгів. Якщо ви вперше створюєте лот, рекомендуємо подивитись інструкцію, як виставити лот на Віоліті. Посилання ви знайдете під цим відео. Ми пишаємось тим, що кожен з вас робить свій внесок для перемоги. Завдяки вашим благодійним лотам у всіх нас є можливість допомагати ЗСУ проганяти ворогів з нашої землі.
А в Бахмуті веселуха. Тут холодно, но нас гріють наші волонтери. Компанія Violity. Дякую, що зробили з мене спецназовця.
Дякуємо вам за перегляд. Все буде Україна!